Всім привіт! Час дискування настав. Зібрали соняшник і пора готувати площадь під посіви пшенички. Не знаю, які сьогодні в цьому році посіви. Дощів вже немає більше двох місяців. Висушило все, що можна і не можна. Така пилючага стоїть, воно сухе зовсім, диски не всюди навіть лізуть. Але ми трудимося. Як завжди, поки я там в себе в господарстві, хлопці працюють, дзвінок зранку, ранок почався з кави. Розпалась батарея. Диска. Приїхав, привіз запчастинки, вал замінили, дві полушпулі, два корпуса в нас було в запасі, щоб не крутити це все на місці, а зразу вкинули корпуса, поставили, да й працюємо далі. Спереді приробили такий бампер, щоб хоч трошки пригибав палку соняшника, бо така зараза, що пробиває все і робить дуже багато шкоди. Григорович з усіма вітається. Пилюка страшна. Поки відремонтували, сів проїхати пару кругів, то диски навіть не всюди лізуть. Так все висохло, що заглубили на всю, що можна, ну не на всю, а на останні отвори глибини, яку у нас можна робити. І такі видісковують такі камінчики. Ну, може воно підуть дощі, але на ближайший тиждень дивлюся, дощів не видно. Покажу, яка у нас затримка вийшла в роботі. Ось. О. Ну, добре, що механізатор так старався. Все розвалило. Десь там втулочка за этим валяється. Вал теж. Капець. Добре, що у нас нові є дві шпульки таких теж. Ось о. Одна взагалі <laughs> пополам репнула. Ну, за мою практику це перший раз, щоб це перший вал. За скільки дискова борона у мене. Це перший вал, який у нас навернувся. Отако. Буває, коли не звернути увагу на затяжку батареї. Ми дискуємо, у нас курява стоїть яка. А паралельно йде копка картоплі.
Два трактора копають. Ще більша пилюка. І на комбайнах стоїть по людині. Без противогазу, тільки в окулярах. Не знаю, яка повинна зарплата бути, як ви вважаєте, на картопляному комбайні стоять зверху, відкидати каміння. Ну, це просто жах там. Все пилить, дихай з цим. Я думаю, на вечір там і легені випадають. Дощика. Кого його мовити замовити? Кого можна замовити дощик? Дисковка теж не виходить така, як хотілося б, але є надія, що здискується, піде дощ і піде сівалка. Солоха в продажі. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Додискуємо соняшники і можемо віддавати. Да, класно, що боковий вітер хоч, бо в такому тракторі теж не надихаєшся її. Я ж кажу, що хотілося, щоб краще виходило, але що є, то є. Палки не прикидає. Там он низинка, є волога трошки, може збереглося. Там диски лізуть і виходить дуже файно. А так, виходить як виходить. Підглубили, думали, буде краще, але тільки більш каміння викидає. Так, всім до побачення, підписуйтесь, коментуйте.